Всім привіт! З вами ВІДПОВІДальний філософський камінь, адже ми відповідальні на запитання.
А в чому відмінність фактів, які, умовно кажучи, доказали від наукових припущень? Бо, типу, Ньютон, побачивши те, що йому на голову впало яблуко, дав теорію, і нею усі ми користуємося. Але як її доказали? Типу, бо якщо теорію доказали, то вона вже не теорія, і альтернативи не може бути. А я можу сказати, що, наприклад, яблуко впало на голову Ньютону, бо Бог так захотів. І так, я цього не можу побачити в емпіричному досвіді, але це, наприклад, упирається в мої світоглядні позиції.
Ось таке запитаннячко у нас трапилось в коментарях від наших глядачів нового сезону «Філософського каменя» під назвою «Теорія розумного задуму». То що ж таке факт, а що таке теорія? І чи є фактом, що яблуко впало на Ньютона? Чи це була випадковість, чи Бог його цілеспрямовано приладив туди? Це запитання насправді глибоке, і це не просто про фізику чи теологію. Ми заглядаємо в фундамент самої науки як методу пізнання світу. Тому наливайте собі чайок або їжте яблука і погнали. Перше. Наскільки між собою корелюються факт та теорія? У народі часто кажуть, це доведений факт, або це всього лише теорія. Ніби факт – це істина в останній інстанції, а теорія – це така собі фантазія когось, може і вченого на дозвіллі. Але науці все це трошки складніше. Факт описує те, що ми спостерігаємо. Це так зване емпіричне спостереження. В даному випадку, що трапилось? Яблуко впало з дерева. Теорія пояснює, чому і як це відбувається. І в даному випадку це пояснення, що між яблуком і землею діє певна сила, яку назвали гравітація. Тобто факт – це як симптом, а теорія – це як діагноз. Чому? Справді, за легендою, Ньютон побачив падіння яблука і поставив запитання, чому воно падає. Але це не доказ, а початок теоретичної побудови. Ньютон сформулював закон тяжіння, який математично виглядає ось так, а звучить як сила тяжіння складається з гравітаційної сталої, помноженої на добуток мас двох тіл, поділеної на квадрат відстані між ними. І ось тут важливо, цей закон не доказ. Це модель, яка пояснює, причому успішно, і прогнозує падіння тіл на Землі, рух планет, траєкторії супутників і так далі. Але ми ж не бачимо саму силу гравітації, ми бачимо лише вплив і робимо висновки. Саму ж гравітацію як субстанцію ніхто в банці не зловив. Тобто у нас є факт – яблуко падає. Далі з'являється теорія, що причина цього є сила, яку назвали гравітація. І ось тут виникає цілком логічне запитання. Чи можна сказати, що яблуко впало, тому що Бог так захотів? І це не жарт, це абсолютно валідне пояснення. Якщо ми говоримо про метафізику або світогляд. Але в чому тоді відмінність? Наукова теорія формулюється так, щоб її можна було перевірити, повторити і провести так званий експеримент фальсифікації. Також вона дозволяє робити прогнози, наприклад, що буде з іншим яблуком, яке впаде.
Далі вона не апелює до надприродного. Не тому, що воно неможливе, а тому, що надприродне не піддається перевірці інструментами науки. Так ось, теологічна, філософська гіпотеза, яка може бути альтернативою пояснення того, що пояснює також і наукова теорія, апелює до волі або мети якоїсь істоти, в даному випадку вищої, яка стоїть понад нашим створеним світом, і вона, в свою чергу, не може бути фальсифікована емпірично, тобто ви не можете її довести або спростувати. Тобто в межах науки ми пояснюємо явище так, щоб це могло працювати і завтра, і в лабораторії, і на Марсі. А в межах світогляду ми можемо шукати глибший сенс, моральну причину або мету. Чи стає теорія не теорією, коли її довели? Ні. У науці теорія – це найвищий рівень пояснення, а не те, що ніби не довели, або якийсь недодоказ. В цьому сенсі частина загальної теорії еволюції, яка називається мікроеволюція, або теорія гравітації, або теорія відносності Ейнштейна, або квантова теорія, усі вони вже прекрасно підтверджені численними фактами. Але вони залишаються в категорії наукових теорій, тому що не є абсолютними істинами. І вони можуть бути уточнені, розширені, скориговані або спростовані, якщо прийдуть беззаперечні інші докази. Вони також не охоплюють усе. Наприклад, найбільший виклик сучасної науки – це поєднання загальної теорії відносності та квантової теорії, які між собою наразі ніяк не можуть узгодити, і вчені зайняті пошуком теорії всього. Врешті, світогляд – це фільтр. Коментатор слушно зауважив, це впирається в мої світоглядні позиції. Абсолютно точно, тому що атеїст, натураліст бачить у падінні яблука механіку, а теїст, тобто той, хто вірить в вищу силу Бога, Всевишнього Творця і так далі, він бачить певний замисел. А агностик, у свою чергу, бачить цікаве запитання. Тому існують альтернативи в науці. Якщо дані залишаються такими ж, а світогляд змінюється, висновки можуть бути різні. Саме тому з'явилась теорія розумного задуму, яка спирається на ті самі наукові факти, наприклад, генетичний код, клітинні машини, тонкі налаштування Всесвіту, але приходить до іншого висновку. Цей світ – результат інтелектуального задуму, а не сліпих процесів. Підсумку. Факт – це те, що є. Теорія – найкраще пояснення, чому це є. Наукова теорія – це така теорія, яка перевіряється, фальсифікується і універсалізується. А ось теорія розумного задуму не заперечує факти, і вона не проти фактів, вона діє понад факти. Це філософське і світоглядне пояснення причин, які лежать за цими фактами. І тому, якщо хтось скаже, Я визнаю силу гравітації і закони фізики, згідно яких вона діє, але при цьому вірю, що за цими законами стоїть вищий розум. Ви в прекрасній компанії. Так думали той самий сер Ісаак Ньютон, Йоганн Кеплер, Джеймс Кларк Максвелл, Френсіс Колінс, Вернер фон Браун і величезна купа інших науковців з величезними пі ейч ді досягненнями і нобелівськими преміями. Але давайте ще трошки розгорнемо це запитання і подивимось на сенси припущення і гачки, які в ньому заховані. Якщо вже яблуко впало, давайте з нього зробимо пиріг. Отже, в чому відмінність між фактом, припущенням та теорією? І ось тут допоможе ієрархія наукового знання. Факт – це те, що ми спостерігаємо і що підтверджуємо експериментально. Яблуко впало. Припущення або гіпотеза – це попереднє пояснення, що потребує перевірки. Яблуко впало через якусь невидиму силу. А теорія – це вже система узагальнених тверджень, яка пояснює явища і робить передбачення, витримує перевірки. Тому з'явилась теорія гравітації, яка означає силу взаємного притягання мас. І теорія – це не те, що не доведено, а це найкраще можливе пояснення, яке може бути уточнене. А як довели теорію Ньютона? Коротка відповідь – перевірили на практиці. Закон Ньютона дозволяв точно розраховувати траєкторії гарматних ядер, рух місяця, орбіти планет, поведінку маятників. Він працював, прогнозував і відповідав фактам. Тому не довели, а емпірично підтвердили. І залишили теорію, бо вона не є вічна. Згодом її розширили загальна теорія відносності Ейнштейна, яка, до речі, теж теорія, і сьогодні вже коригується квантовою теорією. І якщо хтось хоче до цього додатково сказати, що за цим всім стоїть вищий розум, це світоглядне пояснення, яке дійсно не можна фальсифікувати, довести чи спростувати поза межами лабораторії і нашого матеріального світу. Але ось це припущення про вищий розум, як той, хто стоїть за всіма силами, в тому числі силою гравітації, дає пояснення сенсу існування таких явищ. Тобто гравітація – це наукове пояснення, яке фальсифікується. Тобто наука каже, ми описали те, що завжди відбувається за однакових умов. Але коли з'являться нові умови, наука також буде шукати додаткові пояснення. А ось світоглядне пояснення, воно задає запитання, а чому взагалі ці умови існують? І чому вони такі впорядковані? І ось тут фраза в коментарі, це впирається в мої світоглядні позиції, це саме точка перетину науки та метафізики. Бо ж сам факт існування закономірностей у всесвіті, які ми можемо вивчати, вже по собі дивовижний. Але чи перестає теорія бути теорією, коли її доведено?
Насправді ні. В науці теорія не означає припущення. Теорія – це вища форма наукового знання, яке пояснює велику кількість фактів, має підтвердження, але відкрита для уточнення. А якщо щось не може бути оскаржене в принципі, оце вже не теорія, а догма. І отут у нас є величезна проблема, тому що більша кількість принципів, на яких ґрунтується загальна теорія еволюції, особливо біологічна еволюція, сприймаються як догми, які не потребують доведення. А це вже сфера світогляду, а не науки. Чому взагалі з'являються наукові альтернативи? В даному випадку альтернативою загальної теорії еволюції є теорія розумного задуму. Тому що наука – це не набір правильних відповідей, а відкрите поле для критичного аналізу. Альтернативні теорії можуть бути менш розвиненими, можуть пояснювати частину фактів краще, ніж домінуюча. Часто народжуються з невідповідностей у старій моделі. Наприклад, теорія розумного задуму виникла не з Біблії, а з кризи пояснення, звідки інформація в Д Н К, як виникли неспрощувані системи, чому фундаментальні параметри Всесвіту тонко налаштовані. І саме тут виникає те саме припущення, що інтелект – найкраща гіпотеза, ніж випадковість. Яку роль при цьому грає світогляд? А це як лінза, яка є на очах кожного науковця. Саме тому у двох людей, які бачать одні й ті самі факти, можуть бути різні пояснення, тому що у них різні світогляди. Також різні межі того, що вони вважають поясненням. Матеріаліст вважає, що Бог або надприроднє, або вищий розум не може бути пояснення, тому що це не можна спостерігати. При цьому величезна кількість процесів, в тому числі в загальній теорії еволюції, так звана макроеволюція, також не спостерігається. А ось інший науковець не вважає, що матерія є сама по собі поясненням. Він вважає, що її треба пояснити. І вважає, що інтелект – це найкраща гіпотеза для пояснення походження інформації у світі тонких налаштувань і існування самої матерії. Отже, в підсумку, факти – це те, що сталося. Теорія – це найкраще пояснення, яке можна підтвердити чи спростувати. А світогляд – те, як ти тлумачиш все, що у тебе є. Ось чому теорія розумного задуму – це наукова альтернатива, яка пропонує вищий розум як джерело складності, закономірності та інформації в нашому всесвіті. Саме тому наука без філософії як корабель без компаса, а філософія без фактів як вітрила без вітру. А теорія розумного задуму в сучасності – це як підзорна труба, через яку нарешті помітили, звідки пливе корабель. На цьому наразі все, але ми продовжимо відповідати, адже ми відповідальні. І не забувайте про правило трьох П. Подивись, підпишись, поділись. Ну ще додатково прокоментуй, не пропадай. І ще можеш подякувати, в тому числі монеткою. По ютуб бачимось.